У Галицькому замку ожила історія. Вихідними тут відбулося відтворення древнього дійства «Посвята в лицарі». Лицар Мар'янко із Ямниці прибув у Галицьку фортецю навчати молодих захисників мистецтву лицарського поєдинку. З ним змагався досвідчений лицар з Галича Миколко. В запеклому бою перемогла молодеча звитяга, але й ратний досвід став у нагоді.
Дарую вам цей титул.
Цьогоріч, каже генеральний директор національного заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник, посвяту у лицарі провели у вигляді екскурсії для людей, які вимушено переїхали з інших областей України.
Відвідувачі Галицького замку занурились у середньовічну атмосферу, побачили бій на мечах, посвяту у лицарі, стали свідками танцю переможців Маразуля, взяли участь в майстер-класі з лицарського бою.
Відтак, після посвяти у лицарі танцювальний колектив Ярославна із Галича відтворив давній танець Маразулля. У середньовіччі його виконували під час лицарських турнірів. Такі заходи, зазначають організатори, відбуватимуться регулярно. Крім того, їх доповнюватимуть майстер-класами зі стрільби із лука та фехтування мечем. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».